Тепер ти курка, інфікована пташиним грипом. Розповсюджуй його якнайшвидше. Через шість годин після зараження твої випорожнення та слина стають смертельною зброєю. Використовуй це. Сконцентруйся на зараженні інших курей, таких як ти. Їх вирощують заради м'яса, а не міцного імунітету. Ще краще цілься у хворих птахів. Вони будуть легші мішені та здатні швидше поширювати вірус. Протягом двадцяти чотирьох годин ти, ймовірно, заразиш усіх птахів, які не мають імунітету. Ще через двадцять чотири години більшість твого стада вже мертві. Жорстоко, але щоб заразити людей, тобі потрібна нова стратегія. Лише певні штами пташиного грипу вражають людей. Найсмертоносніший з них – ен п'ять ен один. На сьогодні ним заразилися менше тисячі людей. Настав час активувати свою секретну зброю – свиней. Вони можуть заражатися як пташиним, так і людським грипом, що робить їх ідеальним місцем для змішування вірусів і створення ще більш смертоносного штаму, здатного викликати пандемію. Для додаткових очок заражай перелітних птахів, можливо, навіть кількох білих ведмедів. Вау, ти невпинний! Одна така пташка, як ти, може знищити мільйони інших. Але будь обережний. Пильні фермери видаляють птахів при перших ознаках інфекції та можуть зупинити твоє криваве турне ще до його початку.